Як малювати обличчя? Обличчя схоже на перевернуте куряче яйце. Отож, спочатку ми малюємо перевернуте куряче яйце. Потилиця, підборіддя, щока, щока, мозок, мозок, щелепа, щелепа. І завжди одразу примальовуємо шию. Малюємо лінію симетрії. Адже обличчя людини ділиться на рівні ліву та праву сторону. Як зрозуміти, з чого почати малювати обличчя? Що ми знаємо на сто відсотків? Очі ділять голову людини рівно навпіл. На лінію очей методом сендвічу вдягаємо очі. Булочка зверху, булочка знизу. І найсмачніше посередині. Райдужна оболонка, зрачок. Не забуваємо завжди ставити бліки. А що ми робимо з бліками? Правильно, ніколи не замальовуємо. Повіка зверху, повіка знизу. Чого не вистачає? Так, сльозового каналу. Сльозовий канал. Тільки з однієї сторони біля носика. Останнє це вії. Вії ніби намагаються втікти від сліз. Вії є як у хлопців, так і у дівчат. Перше це очі. Друге. Над очима малюємо брови. Брови також складаються з волосся, тож можна одразу намітити їх волохатими. Третє. Тепер ми відкрили level намалювати ніс, адже ніс виростає саме із бровей. Опускаємо ніс. Визначаємо самі, де у нас буде довжина носику. Ніздря, ніздря, шкіра, шкіра. І між ними примальовуємо кінчик носика. Четверте. Рот. Рот кріпиться до носу під носовою складкою. Знайдіть у себе всі підносову складку. Підносова складочка. Визначаємо ширину нашої посмішки. До речі, як соліст групи Aerosmith, наприклад. Широченний рот, широченна посмішка. Прикріплюємо верхню губу до підносової складки. Малюємо її нижню форму. Нижня губа. Нижня губа завжди трошечки вужча, але більш пухкіша, ніж верхня. Тож так і малюємо вужча, але пухкіша. І підборіддя. П'яте. Вуха. Як же їх знайти? Вуха знаходяться рівно між лінією очей та лінією носа. Одне вушко та друге вушко. З чого складається вухо? Хрящик, мочка та обідочок. Те ж саме з іншої сторони. Важливий лайфхак. Як придати обличчю правильної анатомічної форми? Пригадуємо всі, де в нас знаходяться скроні. Ми маємо зараз, як скульптори, відсікти Скроню. Завдяки скроням у нас тепер можуть з'явитися скули. Виводимо лінію скроні, котру ми щойно утворили, і вона плавно переходить у скули. Останнє це зачіска. Росте з голови та здіймається над головою. Виростає з голови, спадає на лоба та здіймається над головою. Спадає на плечі. Не забудьте намалювати вашій дівчині одяг.